Дівчата, всім привіт! Мене звати Юлія, і це нова розпаковка з Temu. І на цей раз я замовила б'юті гаджети. Я знаю, що це відео я повинна була вам показати приблизно місяці 3 тому, але через те, що я вважаю YouTube канал своїм хобі, а не своєю роботою, то я знімаю і викладаю відео саме тоді, коли відчуваю, що все, я готова з вами поділитись своїми відгуками. Але перед тим, коли я почну ділитись з вами своїми скарбами, тому що це дійсно скарб, що я вам зараз покажу, принаймні фен так точно, я хочу попросити вас, аби ви поставили лайк на це відео і підписались на мій YouTube канал, тому що це допомагає його просуванню. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео, принаймні фен вам точно повинен сподобатись, тому з вас лайк і підписка. І давайте я вам буду скоріше показувати вже, що мені прийшло. Першим ділом я хочу поділитись з вами відгуками на цей фен. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал, то ви вже дуже багато разів про нього чули, тому що це дійсно скарб. Просто для розуміння. Після того, коли я почала користуватись цим феном, а я ним почала користуватись десь приблизно у липні місяці, я взагалі не користуюсь своїм Dyson, своїм стайлером, тому що Dyson мені замінив ось цей от фен з Temu за 1700 гривень, як би то дивно не звучало. Нащо це робити, якщо в мене є такий прекрасний фен, який замість того, аби сушити моє волосся приблизно 20-30 хвилин, і в кінцевому результаті я просто мала волосся, яке стирчало на всі боки. Якщо я можу вімкнути цей фен, і воно висушить мені волосся приблизно за 8-10 хвилин. Зараз про все вам розкажу більш докладніше. По-перше, він досить таки універсальний, нагадує мені навіть фен від Dyson. Єдине, вони все ж таки мають різницю, тому що цей фен коштує 1700 гривень, а фен від Dyson коштує приблизно 25 тисяч гривень. То різницю важко не відчути. Сам фен, також тут йде дріт, працює він від розетки, він має лише одну насадку, вона магнітна, ось так от вона відкривається і все. Тобто, якщо мені потрібно висушити моє волосся, я спочатку вмикаю фен, знімаю цю насадку і просто дуже швиденько сушу своє волосся. А потім, коли я хочу, аби моє волосся воно мало плюс-мінус більш-менш таки, знаєте, приглажений вигляд, то я вже надягаю цю насадочку і вже починаю або щіточкою браш випрямляти його, або, знаєте, своєю розчісочкою від Жанек направляти струю повітря для того, аби волосся воно не стирчало, тому що я маю пористе волосся, і якщо я не буду його правильно вкладати, то воно буде стирчати у всі боки. Але навіть не дивлячись на те, що я намагаюсь його завжди правильно вкладати, то, наприклад, коли я сушу волосся Дайсоном, стайлером від Дайсона, то це досить таки важко зробити, тому що воно все рівно в мене досить таки пухнасте. І я нарешті зрозуміла, чому так відбувається. Все тому, що потужність мого Дайсона 1300 Вт, потужність цього фену 1600 Вт. Тобто, якби мій стайлер був більш потужніший і також мав потужність там 1600-1800 Вт, він також швиденько б сушив мені волосся. А так як в нього потужність 1300 Вт, то він просто не може висушити моє волосся досить таки швидко. Але я знаю, що фен від Dyson, в нього є потужність 1600-1800 Вт. Я чесно думала про його покупку, але після того, коли в мене з'явився цей фен, я взагалі не розумію, чому мені потрібно переплачувати за бренд і купувати фен від Dyson, коли в мене є такий самий фен, тільки не за 25 тисяч гривень, а за 1700 гривень. Єдина перевага, яка є у фену Dyson, це іонізація повітря. А іонізація повітря – це якраз таки те, що вам потрібно для того, аби ваше волосся воно було більш слухняним та більш приглаженішим. Але знову ж таки, якщо ви будете правильно використовувати цей фен, правильно направляти струю цього повітря, користуватися Класними щітками та брашами, то в принципі вам за цей фен переплачувати просто немає сенсу. Єдине, над яким феном я думаю, це фен від L'Oreal, тому що мені дуже подобається компанія L'Oreal, вона робить класні речі, плюс вона все ж таки спеціалізується на лінійці для волосся, мені здається, що вона фігню не зробить. І ото я думаю про те, що якщо я захочу змінювати цей фен, то тільки на фен від L'Oreal, тому що, ну, типу, чому б ні, я їм довіряю, мені дуже подобається їх продукція. Цей фен, так само як і в Dyson, має ось такий от контейнер для пилу, для бруду. <laughs> До речі, я не знаю, чи видно вам чи ні. Черговий доказ того, що я ним активно користуюсь. Бачите, скільки тут бруду, пилюки зібралось. Чиститься він так само, як і в стайлері від Dyson, просто так от щіточкою ми його знімаємо, цей бруд, та і все. Фен має два режими. Перше – це середня потужність та висока потужність. Я завжди сушу волосся саме на високій потужності. Плюс в нього є три температурні режими. Перший режим – це холодне повітря, другий – це таке, знаєте, тепле повітря, і третє – це гарячезне. Прям, знаєте, чисто пекло з нього виходить. І ці температурні режими, вони автоматично супроводжуються підсвіточкою. Тут є блакитна, помаранчева та червона підсвітка, відповідно. Він мені дуже подобається, я від щирого серця рекомендую його спробувати його абсолютно кожній дівчинці. Тим паче, якщо ви хочете придбати собі Dyson, а у вас просто немає такої можливості, повірте, ви будете на 100% задоволені цим феном. Тому від щирого серця можу його рекомендувати. Тим паче, що я досить таки довго ним користуюсь, і я не планую поки що його заміняти. Ну, якщо що, то заміню його на стайлер від L'Oreal, але я про це ще подумаю. Наступне, що я хочу вам показати, це ось така от плойка. Я коли її побачила, мене це, знаєте, так повернуло трошечки у минуле. Коли я була маленька, моїй сестрі подарували плойку, там була насадка гофре називалась. І мені ця насадка дуже подобалась, коли я брала в сестри той випрямляч, вставляла ту насадку гофре. Мені дуже подобалось те, що моє волосся ставало таким, знаєте, хвилястим, воно додавало мені об'єму. І що найголовніше, не було видно моя немита голова, тому що там, коли, наприклад, мені було просто ліньки помити голову, я могла собі просто швиденько зробити це гофре, і волосся було просто 10 з 10. Я побачила цей випрямляч, подумала про те, що <laughs> зараз будуть блекаути, і подумала про те, що мені це треба. Такий невеличкий пакуночок, якщо що, він не прийшов такий пом'ятий до мене. Тут я вже коробку зберігла. І всередині ось така от плойка. В комплекті йшов рожевий гребінець. Ось такий от. Дві ось такі от пластикові рожеві заколочки. Я думаю, це для того, аби можна було зажимати десь або тримати наші кудрі. Чому би ні? Але то таке, я цим не користувалась. Хочу вам розповісти саме про свій досвід користування цією плойкою. Просто, щоб ви розуміли, я цій плойці давала декілька шансів, тому що перший раз, коли я нею почала користуватись, я поставила тут, якщо що, є 4 режими, я поставила собі другий режим, тому що я все ж таки досить таки обережно відношу до свого волосся, і мені просто банально не хотілося перепалювати своє волосся. Тому що я зробила, я поставила собі просто режим двічку і думала, що ця плойка, вона зробить мені гарний об'єм. Одразу спойлер, нічого доброго з цього не вийшло. Тому я взагалі подумала, що фігня плойка, відкладу її і не буду нею користуватись. Потім все ж таки ще один вирішила дати їй шанс, поставила на трічку, і в мене вийшли плюс-мінус такі, знаєте, собі невеличкі локони. Навіть, знаєте, таких собі локонів не було, але вже з'явився якийсь об'ємчик, і я подумала, що, блін, якщо що, Все ж таки буду нею користуватись, тому що зараз ці відключення, не зрозуміло, як мити цю голову, це волосся, тому плюс-мінус щось придумаю. І потім вже третій раз, коли я нею почала користуватись, я поставила собі максимальний режим, залила свою голову, своє волосся термозахистом, і в мене, знаєте, вийшли досить таки непогані кудрі. Так, це 100% не ті кудрі, які нам показують на картинках Temu. Це, знаєте, не такі величезні хвилясті об'єми, такі хвилі. Ні. Але при цьому мені досить таки сподобалось, як виглядає моє волосся. Я дійсно рада, що я дала цій плойці стільки шансів, стільки разів. Я тепер нею користуюся. Звісно, що не на постійній основі, тому що я, знову ж таки, бережу своє волосся. Але от, наприклад, я кілька днів тому, коли мені терміново було потрібно поїхати там по справам, взагалі не було води, я не могла помити волосся, тому мені прийшлось щось робити, записатись в салон також не варіант, тому що або повний запис, або нічого не працює. Тому я просто швиденько собі, знаєте, вирівняла волосся і поїхала по справам. Тому моє жирне волосся, воно було навіть непомітне. Дівчата, від щирого серця, від всієї душі можу рекомендувати вам ось цю от плойку. Ось так от вона виглядає. Тут є кнопочка для ввімкнення режимів, тут всього 4 режими, і також позаду є кнопочка блокування. Це для того, аби ви могли спокійно там, наприклад, увімкнути його, вибрати собі, обрати режим і поставити або залишити десь цю плойку, аби нічого не опалити нею. Відкриваю її, і ось такі от хвильки всередині, бачите? Досить таки гарно вона виглядає, плюс мені подобається такий лавандовий колір. Тут йде також ось такий от шнур, досить таки великий, я вам скажу. Коротше, плойку задоволена, дійсно бачу від неї результат, але все ж таки раджу досить таки часто її використовувати для того, аби сильно не палити своє волосся. Наступна річ, яку я вам хочу показати, це ось такий от скрабер для обличчя. Одразу хочу сказати, що мені здається, що це ті самі скрабери, які продаються на ринку України там по 500-900, там 1000 гривень. Мені здається, що це ті самі скрабери, тому якщо ви хотіли десь придбати в Україні, то немає сенсу переплачувати. Замовляйте ось цей, не пошкодуєте. Зараз вам більш докладніше про нього розповім. Я, якщо що, вирішила всі перли, всі класні штуки одразу вам розповісти, показати. Я просто не можу більше про це мовчати. Скрабер, який йде в ось такій от заводській упаковці. Ну, я думаю, що це заводська упаковка. Зараз я його відкрию. Знизу тут у нас йде інструкція, нічого українською там немає. Також йде ось такий от дріт для того, аби можна було його заряджати, тому що він працює від акумулятора. Спойлер, я його заряджала, мені здається, за весь час користування, ну, десь 2 рази, тобто його досить таки надовго вистачає. Єдине, що важливо сказати про це, те, що цим скрабером можна користуватись один раз на 1,5-2 тижні. Не потрібно з ним занадто часто користуватись, тому що це може нашкодити вашій шкірі. І ось так оцей скрабер виглядає досить таки непогано, мені дуже подобається. Якщо що, ось цю от чорну штуку я не знімала, тому що я намагалася її зняти, але там залишаються негарні чорні сліди, тому я вирішила вже, хай буде, нічого страшного, вона мене не бентежить. Я його відкриваю. Такий косметологічний скрабер. Зазвичай я роблю скрабування саме на гелі холодного дегідрування, регідрування, дегідрування, я сподіваюся, що я правильно сказала. Але якщо що, можна робити скрабування як і на сиворотці, так і просто коли ви затонізуєте своє обличчя, тобто просто протрете його тонером гарним. Сам по собі скрабер має 4 режими, тобто, знову ж таки, він взагалі нічим не відрізняється від того, що продається на українських ринках. Єдина різниця в ціні. Від щирого серця рекомендую, тому що немає за що переплачувати, дійсно. Тут є 4 режими, є всього одна кнопочка, я її вмикаю. Взагалі, як це працює? Це така собі повноцінна чистка вашого обличчя, і ви за одну процедуру повинні скористуватися абсолютно всіма цими функціями. По-перше, ми користуємося функцією клінінг, тобто функцією очищення. Я його вмикаю, не знаю, чуєте ви чи ні. І потім вже починаю ним користуватись. Тобто після того, коли я розпарила або навпаки нанесла гель холодного регідрування, дегідрування, боже, постійно забуваю це слово, починаю очищати свою шкіру. Наступний режим – це Ion Plus. Я сподіваюся, що я правильно сказала, я сподіваюся, що видно, тому що камера, скоріш за все, не фокусує, на жаль. Що взагалі таке функція Ion Plus? Це функція глибокої очистки. Тобто це для того, аби ми гарно почистили наші пори. Спойлер, цей скрабер, він не... Кіт кудись пішов. Ти куди? Кс-кс-кс. Боже, коту холодно, тому що я вімкнула кондиціонер. Потрібно вже закінчувати, звісно. Цей скрабер, він не буде вам очищувати і забирати ваші прищі. Ні, він працює саме з вугрями та сальними нитками. Особливо гарно він працює саме у зоні підборіддя або ось тут у зоні носа. От мені це, знаєте, моя така проблемна зона. Я досить таки часто ходжу до косметолога на чистку гідрофешн. Мені роблять і вакуумні чистки, і також проходяться скрабером, але коли мені потрібно тут і зараз, то я спокійно можу користуватись цим скрабером, який мене швиденько виручить. Після того, коли я покористувалась функцією Ion Plus, я вмикаю функцію Ion Minus. Це функція зволоження вашої шкіри. І після того, коли я зволожила мою шкіру, я її насичила, вмикаю функцію ліфтинг. Ліфтинг – це вже функція для того, аби затонізувати шкіру вашого обличчя. Коротше, дівчата, на 1000% можу прорекомендувати вам цей скрабер. Якщо у вас є така потреба, ви його спокійно можете собі придбати. Він взагалі нічим не відрізняється від того, що продається на українському ринку. Далі я вам хочу показати настільки безглузду покупку і просто вберегти вас від цього пристрою, вберегти вас від того, аби ви витрачали на це кошти. І це LED-маска для світлотерапії, наче так вона називається. LED-маска для світлотерапії. Вона, якщо що, і прийшла мені в такій не дуже чистенькій коробці, трошечки пом'ята. Відкриваю. Якщо що, я не кажу про те, що всі LED-маски, вони безглузді. Ні. Я сама собі хочу додому LED-маску. Єдина та маска коштує приблизно 40 тисяч гривень. Але та маска, яка коштує 40 тисяч гривень, я розумію, що вона дійсно буде мені допомагати. Але ось ця от маска, яка коштує 500 гривень, максимум, що ви можете від неї отримати, це гарні фоточки в інстаграм, чому би ні. Але зараз я вам покажу цю маску, як вона виглядає. По-перше, вона прийшла в такому пакетику. Тут в коробці йде сама маска. Також тут є шнурок для того, аби цю маску тримати у себе на голові. Невеличка інструкція, де немає української мови. Також ось такий от шнур для того, аби ми цю маску могли спокійно заряджати. Все прийшло в такій коробочці, показую вам тепер саму маску. Так от вона виглядає ззовні.
Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. І ось так от вона вже виглядає зсередини. Як вона вмикається? Тут на лобі є ось така от кнопочка. Зараз. О, вімкнулась. Якщо що, це в інструкції не вказано, це мені вже чат GPT сказав про те, що на ось ці от червоні кнопочки такі, на них не можна дивитись. А тепер я зараз про неї розповім більш докладніше. Ця маска, вона має 7 світодіодних режимів. Її потрібно вмикати, надягати на себе, розпочинати з червоного режиму і тримати її на собі у себе на обличчі приблизно 10-15 хвилин 3-5 разів на тиждень. І по ідеї, що вона повинна робити? Тому що тут, бачите, кожний колір, він відповідає, має свою функцію. Там взагалі такі дива робляться, та ви що, жоден косметолог не потрібен. До речі, така важлива приміточка, якщо у вас є розацеа або купероз, перед тим, як користуватись цією маскою, обов'язково спочатку проконсультуйтесь з лікарем. Це дуже важливо, тому що така маска, навіть така маска, вона може призвести до негативних наслідків. Хоча я, якщо чесно, думаю, що вона взагалі жодної дії не має. Типу просто для фоточок в інстаграмі, ж кажу максимум. Коротше, що це за маска? Це LED-маска. Вона має 7 режимів. Перший режим червоний, він має дію колаген та anti-age ефекту. Синій – це проти акне та бактерій. Зелений вирівнює тон шкіри, бореться з пігментацією. Жовтий покращує лімфодренаж, зменшує набряки. Фіолетовий – це комбінований ефект омолодження. Білий – це глибоке проникнення, загальне освітлення. Та бірюзовий – він заспокоює шкіру після процедури. Якщо читати тільки інструкцію, то взагалі здається, що просто ідеальна маска. Але я дуже багато спілкувалась на цю тему з чатом GPT, і він каже, що ця маска, вона взагалі не дасть їм жодного ефекту, якраз таки через те, що вона має ось цю от світлову хвилю досить таки маленькою, тому через це вона взагалі не має жодного ефекту. Ну і знову ж таки, він мені порекомендував проконсультуватись з косметологом, з дерматологом перед тим, як почати нею користуватись. І я, якщо що, вмикала цю маску, там, знаєте, на 10-15 хвилин, я взагалі не розумію, як вона повинна мені щось там гріти, прогрівати, тому що вона, ну, як мінімум, повинна нагріватись. Вона взагалі цього не робить. Мені, коротше, здається, що це просто безглузда маска, тупо гроші на вітер. От я вас рятую, сама придбала. Тепер мені потрібно щось з нею робити. Я не знаю, можливо, на Хеллоуін буду в цій масці, тому що більше я просто не знаю, а що мені ще з нею робити. Коротше, вона безглузда на 1000%. Але знову ж таки, я не кажу про те, що всі маски такі безглузді. Я сама хочу собі таку LED-маску додому, але маска, яка буде працювати на покращення вашої шкіри, вона точно не може коштувати 500 гривень. Тому просто показуємо цю маску і кажу про те, що її взагалі не варто розглядати до покупки. Ну і останній, нарешті, просто останній пристрій, так сказати, на десерт залишила вам найбезглуздішу покупку. Це ось такий от пристрій для ліфтинг-ефекту.
Пристрій-масажер, який тонізує та підтягує вам шкіру у зоні шиї. Точніше як, я не можу сказати, що це, знаєте, абсолютно така безглузда покупка, тому що я від нього принаймні відчуваю, що він щось робить. Тобто, якщо я, знаєте, прикладаю його до шиї, то він видає якусь вібрацію, і в мене відчуття, ну, можливо, він дійсно щось мені там підтягує, але через те, що я просто так от волочу цим прибором по обличчю, мені здається, що це, ну, тупо, знаєте, безглузда справа. Так от він виглядає. Прийшов мені в такій коробочці. Якщо що, він також працює від акумулятора. Бачите, має ось такий от шнур, має інструкцію, спойлер, в якій нічого не зрозуміло, і сам пристрій. Багато разів бачила його на просторах Temu, на просторах інтернету, тому, в принципі, вирішила замовити і спробувати. Ось так от він виглядає. Тут є кнопочка М і кнопочка М, типу кнопочка режиму. Я його вмикаю, і він вже починає вібрувати. Тобто, я не знаю, я думаю, що ви чуєте, але от що мені ця вібрація дає? Тут в мене є 7 режимів. Якщо що, в інструкції взагалі не сказано про те, які ці режими. Єдине, коли я перемикаю режими, то тут змінюється колір цього пристрою. Також тут є 3 види потужності. Зараз я поставлю найменший. Суть пристрою полягає в тому, що він начебто допомагає нам підтягувати нашу шкіру саме у зоні шиї. І навіть на картинках, які я знайшла на тему, то там прям показано про те, як правильно, є невеличка інструкція, як правильно робити масаж цим пристроєм. Я робила масаж цим пристроєм, і чесно, я взагалі не зрозуміла, який від нього толк. Можливо, це через те, що мені немає чого підтягувати, але все ж таки в мене, наприклад, є кільця Венери. А кільця Венери то взагалі така шкіра дуже в мене чутлива і дуже ніжна. Це про те, що цей пристрій абсолютно безглуздий. Я вважаю, що його не варто розглядати до покупки, не варто ним користуватись. Ну, я намагалась робити той масаж, мені взагалі не зайшло. Я його робила на кремчики, але я чесно не бачила ефекту. І от я коли читала відгуки, то я потім зрозуміла, що ці відгуки, вони виглядають наче накрученими. Хоча, можливо, хтось з вас користується таким пристроєм і ви дійсно бачите результат. Поділіться, будь ласка, в коментарях, якщо ви користуєтесь таким пристроєм і ви бачите так, що супер класний апарат, я рада, що його придбала, тому що я ним постійно користуюсь. Для мене це поки що повна нісенітниця. Я не розумію, на що я його придбала. Ну як, я його придбала, тому що я хотіла поділитися з вами відгуком, і от я вам даю свій відгук. Не купуйте, це безглузда фігня. Дівчата, в мене все. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що ви щось цікаве знайшли для себе, принаймні фен. Обов'язково розгляньте до покупки. Якщо що, посилання на всі ці та інші товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви ж цього не зробили. І до нових зустрічей. Дякую вам ще раз, мені дуже приємно, що ви додивились це відео до кінця.